Всім привіт від пана Мишка. Я приїхав на свою пасіку. Обробив от біпінчиком, чи яким біпінчиком, амітразом. По привичці. Амітразом. Останню, не крайню, а останню в цьому році обробив. У нас сьогодні 12 листопада. Температура 12 градусів у плюсі. Вітру немає. Якраз така гарна. І ще 2 дні буде у нас до 18 градусів. Більш-менш, може, бджілка і полетить завтра, післязавтра. А вже з неділі у нас буде холодно. <clears throat> По ночам будуть уже заморозки до 4 градусів морозу. Що можу сказати? <clears throat> Що в минулому році в мене вже більша половина була злетіла. Чомусь в цьому році я користувався, усю осінь користувався я гелю з тімолом і ложив мурашину кислоту. І оце зараз я пролив один раз минулого тижня і в цьому тижні. Це в мене пастки на оси стоять. То я коли перший раз проливав тиждень назад, то в мене там по пів пастки було ос, а зараз воно по десятку тільки. І <clears throat> в цьому році в мене всі бджоли є. Тепер саме основне не взівати, так як би сказати, про корма. Про корма це в мене ось рут стоїть, тобто на півтора корпуса 230-160. Це два у мене стоять. Це корпусний на 160 на 8 рамок. Це вулик кука. Вон де бджолка десь шниряє, кудись літає.
Це в мене теж рута, тільки що зверху ще один магазин. Це рута з магазином, це рута. А це все два квадратних в мене стоїть. Два квадратних стоїть. Вулика 230 на 320. Ну і це теж рута. Тут у мене немає корпусних на 230, щоб було по два корпуса. В цьому році, слава Богу, у мене ні одна сім'я ніде не злетіла. Як у минулому році, то 80% пропало бджоли. Так, чим я обробляю? Ось я проливаю амітразом, я вже показував, може хто не бачив. Так, де воно названня? Так, це тут все по-китайськи. Щось на бутилочці немає. Ось його. О, лігман якийсь на основі амітраза. 50 мл. Це якщо по пів кубика я набираю, то це мені вистачить його на 100 <laughs> оброботок. На 100 оброботок. Ну, як у мене 4 місця, де стоять бджоли, то я за одну обробку це 2 кубика трачу. То можна сказати, 2 кубика, 4 кубика на витрачаю, щоб обробити, об'їздити, тому що літрову банку набрав, облив, воно пів банки осталося, на 9 вуликів у мене пішло 0,5. Да, пішло 0,5. І тому треба його виливати. Кожного разу пів кубика, як їдеш, куди їду, беру бутилку води теплої і пів кубика немає, пів кубика немає. Так, бджоли шастають, батарейка стоїть. Трошки мені ця загорода не подобається, що вона, оці стовпчики м'які, треба розтяжки робити. Я подивився там, це я попустив, щоб ногу сильно високо не витягувати. Потім я знов натягну.
Чекаю, коли ж той медвідь уже спать ляже, щоб його переробити. Поставлю трошки нижче, отакі ось. Не на 4, а на 3 зроблю. І арматуру, є така спеціальна арматура товста, щоб оці розтяжки не мішати, щоб можна було його чи заїхати, чи що, щоб розтяжки не мішали. Зроблю його трошки побільше. І так як у мене сім'ї в зиму, я можу сказати, що заходять добре, то щоб не роїлися, будемо їх ділити навпіл. Значить, іще додамо один ряд. Ну, це плани не наші. Чи ми тільки міркуємо, а як уже як Бог розположить, то так воно і буде. Ну, добре, дякую. Поділився з вами своїми, так сказати. Так, треба димарика прийняти. Опс. Придбав ось такого ящика собі на пасіку, щоб складати різні речі. Він легенький, а входить у нього багато що. Так, уже закрив. Закрив свою пасіку. Хоч і пасмурно, а батарейка показує, що треба протерти трошки. Показує, що батарейка заряджена. Сонячна батарея заряджена. Все добре. Зараз зроблю інвертацію. Тобто перерахую, що в мене <laughs> залишилося тут. На що я можу розраховувати на слідуючий рік. Ну, добре. Дякую за увагу. До побачення.